Дуже багато відчувається буряка і моркви. Жирнюче капець. Мені це не сильно до вподоби. Вона якась кисловата трохи. Ну це, мабуть, із-за солоного гірка. Фарш ніякий, не підсоляний. Тут якось краще виглядає самий майонез і бурячок. Ребляточки, всім привіт! З вами Lastochka. В сьогоднішньому відосику ми будемо з вами зрівнювати кулінарію із таких супермаркетів, як Сільпо та Новус. В кожному супермаркеті я взяв по 4 позиції, і вони будуть однакові, що в Сільпо, що в Новусі, для того, щоб було більш чесне порівняння. Буду я ставити оціночки від 1 до 10, який в нас сьогодні переможе, той красавчик. <laughs> Ще є дуже важлива інформація: 85% людей дивляться це відео без підписки. Друзяки, до нового року залишилось зовсім трішечки. Якщо ви можете, підпишіться чисто по-братськи і зробимо 1000 підписників до нового року. Полетіли до тестування. Let's go! Друзяки, перших дві позиції у нас сьогодні це шуба. Хто любить шубу, поставте лайк, будь ласка. Я, в принципі, її не сильно люблю, але я знаю, що це один із самих ходових салатів, і я його вирішив взяти. Ось таке упакування у нас в Новусі, ось таке у Сільпо. В принципі, по упакуванню мені більш сподобається боксик із Сільпо. Він трішечки відрізняється від того, який подають в Новусі, тому що в Новусі він більш таки, знаєте, більш м'який і він може відкритись. А тут він більш спресований і він закритий хорошо. Тобто ти його з одної сторони можеш тут взяти і відкрити. В принципі, тут так же само я їхав, і оцей боксик він відкрився, щоб ви понімали. Так що більш оцей надійніший із Сільпо. Окей, тоді давайте по цінах. Шуба за 100 грам у Новусі коштує 17 гривень, у Сільпо коштує 15,70 вроді б то. Окей, тоді відкриваємо, дивимось, що нас тут зустрічає. Бабам, сільпошечка і Новус. Сразу в Сільпо якийсь він має дуже тусклий вигляд, а в Новусі його так положили, просто тупо накидали. По зовнішньому вигляду, в принципі, тут якось краще виглядає самий майонез і бурячок, а тут бурячок якийсь більш суховатий. По вигляду трішечки краще у Сільпо. В Новусі, ну, як-небудь зробили. Окей, тоді давайте беремо, дивимося, що там є всередині. Давайте я його якось так візьму. Так, дивіться, в Новусі я бачу тут сільотку саму, бурячок, майонез, морква, картопля і все. Більш нічого немає. В принципі, як сама стандартна шуба. В Сільпо у нас тут також морква, буряк, картопля і сільотка. Оселедець, то есть, вибачаюсь. Тільки дивіться, є різниця. В Новусі оселедець порізаний більш крупніше, більше тут шматочки, а тут дуже дрібно порізаний, і воно якось все впереміжку змішалось, і воно як каша. Но морква тут більш гарніша, вона така більш темніша йде. Це круто, а тут більш світла. Картошка, в принципі, як і повинна бути. Бурячок порізаний що там, що там майже однаково. Сюди трішечки більше додали майонеза самого. В принципі, зараз плюс-мінус один вони йдуть нога в ногу, тому що тут зовнішній вигляд більш кращий, а тут більш крупніше порізані самі інгредієнти. Окей, тоді давайте куштувати і вже зробимо свої висновочки, поставимо свою оціночку їм і підемо далі. Окей, пробуємо. Беремо спочатку із Сільпо.
Трішечки додати сюди сольки, і було б нормально. Дуже багато відчувається буряка і моркви. Картоплю я не відчуваю, і оселедця також не відчутно. Цілком так непогано, але оселедця можна було б додати трішечки більше. Не знаю. Якось вона мені не сильно зайшла. Давайте тоді знову спробуємо. Зробимо вже свої висновочки і поставимо оціночку. Сразу відчутно Новус топ. Друзяки, тут в Сільпо занадто багато буряка. В Новусі інгредієнти розложені всі, майже однакова грамовка у них. Тільки оцей оселедець мені тільки що попався, і в нього були кісточки. Я розлякався. Ставимо оціночки і летим далі. Сільпо не зайшла. Я ставлю йому 5 балів, Новусу я ставлю вісьмірочку. Бо це більш схоже на домашню смачну шубу. Перелітаємо до наступного. Наступних дві позиції у нас ідуть голубці. Так, дивіться, сразу кажу, голубці із Сільпо вони маленькі. Із Новуса вони великі. Ще я бачу, навіть не відкривши їх, що в Сільпо вони якісь... Немає оцього соуса, в якому вони готуються. А ось в Сільпо, ой, вибачаюсь, а ось в Новусі топчик, тут прям юшечка є, все чітко. Відкриваємо і дивимось. Да, сюди додали юшечки, ці максимально сухі. Давайте тоді пройдемось по цінах. Ціни за 100 грам у Сільпо 30 гривень, у Новусі 38 за 100 грам. По вигляду сразу видно, що в Новусі набагато краще, смачніше. Ну, я не знаю, в Сільпо, можливо, смачніше. Хтось любить маленькі голубці, хтось любить великі. Окей, тоді давайте його розламаємо і подивимось, що там всередині. В принципі, по стандарту, я думаю, фарш і все. Тарілочки нема. Давайте візьму тарелочку, візьмемо, ого, капець, йолки-палки, підгорений голубець. Да, конечно. Це капець. Сразу Сільпо, я думаю, мінус. Він дуже твердий, капуста в нього також якась твердувата трішечки. Хоч тут якась перегорена. Для чого людям давати підгорену капусту? Я не знаю. Могли би десь списати і положити нормальні вже голубці. Все ж таки ви їх продаєте, а не дома просто готуєте і їсте. Вдома окей, можна було б там приготувати, трішечки підгорів і з'їв. Ну воно ж не смачно, якщо так подумати. Правильно? Правильно. Так, дивіться, фаршик стандартний, капусточка, ну і все, в принципі. І оцей соус, але його дуже мало цього соусу. І давайте візьмемо із Новуса. Оп, оце вже кабан, ви гляньте. Оце я розумію голубець. Тупо одного взяв і не потрібно брати цих маленьких 10 штучок і тупо сидіти і їх жувати, як стріпси. <laughs> Опа, давай. Тут також в Новусі капуста, вона дуже тверда. Твердіша навіть, чим у Сільпо. Не можна її відрізати звідси. Коротше, да, ну фаршу тут прям добротно. Фарш дуже сильно відрізняється. У Сільпо він якийсь темний, у Новусі він якийсь більш світліший йде. Окей, давайте тоді куштувати. По зовнішньому вигляду мені більше сподобався Новус. Лайк получає 100%.
Ні, ну цілком по смаку, в принципі, непогано. Так як я взяв от другу частину цього голубця із Сільпо, та, яка була не підгорівша, то це смачно. Фарш, в принципі, також смачний, немає ніяких питань. Ну, зараз куштуємо це і подивимось, чи буде він смачніше. Якщо буде, то ну, тут уже і так вибір очевидний. Угу. В Новусі фарш не підсоляний. У Сільпо фарш більш соляніший і вони якийсь смак більш кращий має. Тут трішечки сировато. Якби не це підгорене положили, то було б взагалі лайк. Сільпошечка 100% перемогла би, я думаю, по смаку. По вигляду ні. Давайте я вам поставлю по сімерочці. Я думаю, це максимально заслужено. Перелітаємо до наступного. Ба. Так, друзяки, далі у нас ідуть котлети по-київськи. Ось Сільпо, я їх вже розігрів. Ось Новус. Так, сразу бачимо, що сталося з боксиком. 30 секунд поставив, боксик повністю розплавився. Ну як повністю, частково. А ось в Сільпо боксик цілий. По зовнішньому вигляду сразу вам скажу, що в Новусі трішечки більше, а в Сільпо жирніше. Тут сразу розігрілось і видно прям олію. Ось як виглядить Сільпо, ось як виглядає Новус. Так, дивіться, ну по зовнішньому вигляду, якщо так дивитися, мені більш Новус також подобається, тому що вона більша йде. Я думаю, вона прям схожа на настоящу котлету по-київськи, що по формі, що по самому розміру. А ось в Сільпо така трішечки менша, йде як грушка, знаєте. Окей, давайте тоді по цінах. В Сільпо за 100 грамів ми платимо 35 гривень, в Новусі ми платимо за 100 грам 39 гривень. 4 гривні різниці, ну там плюс-мінус може скакати ціна, тому що я підраховував вже з тої грамовки, яку я вже взяв. Тобто отак. Все-таки трішечки в Сільпо вигідніше. Чи буде воно смачніше, чи ні, зараз ми перевіримо. Давайте ми його розріжемо, подивимося, що там всередині. Окей, давайте сільпошечка перша полетіла. Так, сразу вилкою ріжу, вона дуже м'яка. І дуже прям олії в неї багато, прям капець яка жирна. Чесно сказати, я не сильно люблю жирну їжу. Прям дуже не сильно люблю. <laughs> А отут уже трішечки покраще. Олія не так сильно виділяється, як виділяється тут, в принципі, і вона не така м'яка. По всій котлеті м'ясо, я думаю, розложено більш рівномірніше, ніж тут. Окей, давайте тоді його розріжемо на пополам. Так, зразу тут витікає масло, всередині щось чорненьке є. М'яса доволі так багато, але воно розложено нерівномірно, сразу кажу. В цілкому виглядає непогано. Розрізаємо Новус і дивимося, що тут. Так, масло тут не розтало, його тут додали трішечки більше. Но саме м'ясо виглядає якось краще, воно більш біліше і воно більш професіональніше скручене, чим скручене в самому Сільпо. По зовнішньому вигляду більш смачніше виглядає самий Новус. Куштуємо тоді. Давайте візьмемо сільпошечку, як завжди.
Смак чудовий, тільки оце, знаєте, присипка оця зверху, оболочка самої котлети, вона прям дуже масляна, така жирнюча, капець. Мені це не сильно до вподоби, но м'ясо воно смачне, підсолене нормально, в принципі. Ну, тут крім самої оцієї олії всередині нічого немає. Могли би трішечки ще якогось інгредієнта більш соленоватого додали би і було би топ. Окей, беремо тоді <clears throat> ось цей новус і куштуємо тут. Угу. Друзяка, чесно сказати, по смаку вони однакові. Чуть-чуть м'ясо трішечки відрізняється, смак в нього і все. Маринування самого м'яса, я думаю, скоріш за все, мариновка впливає. А так, в принципі, по смаку те ж саме. Також жирне, тому що тут всередині було більше олії самої, чим ось із Сільпо. Сільпо получає у нас 7 балів, Новус получає 8. На 1 бал краще, тому що вигляд в нього краще. Все, друзяки, перелітаємо до наступного. Let's go! І остання фінальна у нас позиція — це олів'єшечка. Всіми нама всім. Вся. І наступна остання позиція у нас — це олів'єшечка. Всіма нами улюблена олів'єшка. Так, друзяки, по цінах. Скільки? 25 гривень Сільпо за 100 грам. І 32,50 у нас із Новуса. В Новусі дорожче, ну тут положили боксик інший трішечки, він більш якісніший і гарніший. А ось тут, ну, як-небудь. <laughs> Це Сільпо. Тоді відкриваємо і дивимося, що нас тут зустрічає. Та-дам! Та-дам! Сразу, по вигляду, як завжди, Новус вилітає вперед. А ось це, оце що-небудь просто. Ви гляньте. Ну, я не знаю, з чого вони його роблять, але він виглядає несмачно. В чому секрет? Без поняття. Щось дуже багато чогось чорного, непонятного, м'ясо якесь, можливо, не знаю. А ось Новус виглядає топово. В нього якраз вигляд настоящого олів'є. Клас, чудово. Так, по інгредієнтах дивимось. У Сільпо морква, картопля, огірок солоний, горох, яйця. І ось це щось непонятне, це давайте я скуштую. Це якесь як м'ясо, якесь бараніна, чи ой, кажу бараніна, свиняче чи теляче, без поняття, що воно. Майонеза, ну, не сильно багато, але він якийсь цей майонез странний трішечки. Ну і все, в принципі. Як стандартне олів'є, тільки тут колбаси тут немає, а тут є м'ясо замість колбаси. Прикольно. Перший раз таке чую і бачу. <laughs> Так, окей, Новус. Новус, колбаса варена, морква. Тут порізано трішечки дрібнішими шматочками, ніж у Сільпо. Горох також, яйця і все, начебто, да? О, картопля повинна бути, да? Картопля. Те ж саме майже ж тут, тільки тут замість колбаси, ось тут іде якесь м'ясо незрозуміле. Добре тоді. По ціні вигодніше Сільпо, по зовнішньому вигляду краще Новус. По інгредієнтах, я думаю, ну, також Новус краще, тому що це класика, знаєте, класичне олів'є, а це якесь не класичне. Окей, давайте тоді пробуємо. Давайте спочатку Сільпо. Ви гляньте, який шматок картоплі. Оце в Сільпо ріжуть картоплю. Топ, топ. <laughs> Тупо пол картоплини одрізали, тупо положили її сюди. Ну, трішечки не дорізали, але все ж таки потрібно, коли людина працює на кухні, потрібно дивитися за всім. Тобто ви даєте саму продукцію людям, і люди її їдять. Якщо не встигаєте, ну значить ще одного працівника потрібно для того, щоб все встигалося. Так, давайте тоді куштуємо. Смак олів'є вроді є, але це не та олів'єшка, яку я хотів би з'їсти. Мені не сильно вона зайшла. Отвічаю, вона якась кисловата трохи, да? Ну це, мабуть, із-за солоного гірка. І горох також дає свою кислинку. <clears throat> Інгредієнтів оцих м'яса і гороха прям капець скільки. Картошки, моркви, яєць, цих їх дуже маловато. Прям дуже мало. Добре, окей, це скуштували. Давайте тоді беремо із Новуса і пробуємо Новус. Офігеть. Більш ніжніша, більш смачніша. Трішечки, знаєте, такий солодковато-солоний смак. Горох також не противний і немає цього кислого смаку. Тобто, братва, оце прям виривається капець як далеко. Це топова олів'єшка. Із Новуса, реально топова. Ще на 12 скуштую. Пісня. <laughs> Зараз якраз свята, чесно сказати, Сільпо максимально щось несмачне. Чому вони не зроблять саму стандартну олів'є? Я не знаю, чесно сказати. Сільпо я ставлю 4 бала, не за що він мені максимально. Новусу я ставлю 8, тому що це смачно, реально. 10 не поставлю, тому що, можливо, є смачніше. Як ви зрозуміли по моїх минулих відео, що я не ставлю майже нікому 10 балів. Там, можливо, там один якийсь продукт був, якому я поставив. Ну це, мабуть, було саме смачніше, що я коли-небудь пробував в своєму житті. Так, не будемо підраховувати тоді, тому що і так все зрозуміло. В Сільпо кулінарія була не смачна. Ну як, котлета, наприклад, і голубець був смачний. Шуба також була плюс-мінус непогана. А от олів'є мені прям максимально не зайшло. Все-таки сьогодні у нас перемагає Новус, тому що в Новусі реально смачно. Чуть-чуть дорожче, но ви поїсте і ви реально кайфанете від цього, а не будете їсти і думати, блін, а за що я заплатив, вроді зекономив, а вроді і не зекономив, тому що це реально не смачно. Ну, це я говорю за олів'є. А за все остальне, плюс-мінус непогано, можна куштувати. Дякую кожному із вас, хто був зі мною. Lastochka буде уже закінчувати. Дякую кожному із вас за коментарі, дякую велике за лайки, дякую за підписочки. Ви реально красавчики. Всіх цілую, всім до наступного відео. Good night, bro. Bye.